Привіт! Пенсійна система України звучить доволі складно, чи не так? Але насправді це тема, яка стосується фінансового майбутнього кожного з нас. Тож давайте разом розкладемо все по поличках, розберемось, як вона влаштована, яка в ній роль кожного і як можна впевненіше планувати своє майбутнє. Ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку з'ясуємо, що ж таке пенсія в принципі. Потім зазирнемо в історію. Далі розберемо три ключові стовпи, на яких тримається сучасна система. Ну і нарешті з'ясуємо, як це все працює і що залежить від нас самих. Отже, почнімо з основ. Пенсія – це фінансова опора. Але що ж це таке насправді? Ми всі постійно чуємо це слово, але що конкретно за ним стоїть? Давайте розбиратися. Якщо говорити просто, то пенсія – це, по суті, така собі фінансова подушка безпеки. Це регулярні грошові виплати, які гарантують підтримку, коли основний заробіток, наприклад, від роботи, стає недоступним. І ця система, по суті, страхує нас у трьох головних життєвих випадках: коли приходить час вийти на пенсію за віком, у разі інвалідності і, на жаль, у випадку втрати годувальника, щоб підтримати родину. А тепер трохи історії. Цікаво ж, як взагалі з'явилася ідея пенсії і як вона пройшла шлях від королівського привілею до загального соціального права. Історія пенсії, знаєте, це справді ціла еволюція. Колись ще у дев'ятнадцятому столітті це був, уявіть собі, привілей, нагорода для придворних науковців, митців за якісь особливі заслуги. Але все змінилося у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Саме тоді в Німеччині запровадили перші державні пенсії для звичайних громадян. Ну а сьогодні? Сьогодні пенсія – це вже фундаментальне право для громадян у більшості країн, і в Україні також. Гаразд, з історією розібралися. А як же виглядає сучасна українська система? Вона тримається на так званих трьох стовпах безпеки. Так, сучасна українська система має три рівні. Можна уявити це як будівництво власного фінансового дому. Перший рівень – солідарна система. Це, так би мовити, наш фундамент. Другий – накопичувальна система. Це стіни. А третій – добровільні заощадження – це вже надійний дах над головою. Ну що ж, давайте тепер зазирнемо всередину цього будинку і розберемося, як працює кожен з цих стовпів окремо. Отже, перший рівень – солідарний. Це основа основ. Працює він дуже просто. Ті, хто працюють сьогодні, роблять внески, і ці гроші одразу ж ідуть на виплати тим, хто вже на пенсії. Це така собі естафета поколінь. Працюючі підтримують пенсіонерів. Далі йде другий рівень – накопичувальний. І тут уже зовсім інша історія. Гроші не йдуть комусь іншому, а збираються на персональному рахунку. Тобто це вже власні заощадження на майбутнє. І тут важливий момент. За законом цей рівень є обов'язковим, але його повноцінний запуск в Україні ще попереду. Інфраструктура тільки створюється. Ну і третій рівень – це, так би мовити, для тих, хто хоче подбати про себе додатково. Це добровільні заощадження. Тобто це особистий вибір кожного – робити внески у недержавні пенсійні фонди і таким чином збільшувати свою майбутню пенсію.
Це чудовий спосіб створити собі додаткову фінансову подушку. Хоча, треба визнати, поки що цей інструмент в Україні не надто популярний. Гаразд, ми розібрали три рівні, а тепер давайте чітко підсумуємо, що з цього є обов'язковим, а де є простір для власного вибору.
І тут все досить просто. Якщо людина працює офіційно, внески на перший солідарний і другий накопичувальний рівні є обов'язковими. Це вимога закону. А от третій рівень – це вже цілком і повністю особиста ініціатива. Це можливість інвестувати у власне майбутнє.
Отже, який головний висновок? Українська пенсійна система – це така багатошарова конструкція, і це не просто так. Вона поєднує і колективну відповідальність, і індивідуальне планування. Все для того, щоб фінансове майбутнє було більш стабільним і захищеним.
І наостанок давайте замислимось. Ми розібралися, як система працює зараз, але ж світ змінюється, змінюється ринок праці, тож як наша пенсійна система має адаптуватися, щоб ефективно підтримувати і наступні покоління?